Зі штурму якраз поверталися. Щасливі і зважені. Конкретно в нас летів. Ну, я не знаю, це буквально доля секунди, воно видно, якось червона точка, воно ну, приближає, його видно дуже, як воно летить. О. Я ще Олег крикнув «Птур», ми ще якось так зжалися один до одного. І все. <laughs> І світло хтось виключив.
Як протитанкова ракета російської армії потрапила в машину з українськими військовими, розповідає військовослужбовець Кропивницького Ярослав Данилко. Це було рік тому під час виїзду з Бахмуту, де виконували завдання. Тоді Ярослав отримав поранення.
Через поле йшли, я ще був з ногою, я не знаю, який повз. Кілометра півтора десь через поле. Ну, ми годин 7 перебиралися.
Після поранення, каже, місяць не ходив і півроку ходив на милицях.
Морально дуже було важко. Я розумів, що хлопці там.
З 2012-го служив за контрактом, брав участь в Євромайдані, з квітня 2014-го на війні в Слов'янську.
14 рік це були ті люди, в яких присутній був такий глузд здорового патріотизму. Ну, я був в 34-му батальйоні, був снайпер-розвідник. 4 роки я, як то кажуть, відпахав.
Ярослав брав участь у обороні Іловайську та Дебальцевого.
Мав поранення важкі дуже, в мене контузії дуже сильні були. Ну, я втратив зір, я лежав в шпиталі в Києві. У 18-му році після операції, в 19-му я вже розумів, що я не можу виконувати ті обов'язки, які виконував.
Згадує останній день в Іловайську у серпні 2014-го.
Я виводив підрозділ Національної гвардії, ми вивели окремих там пару підрозділів. Ми ще трьохсотих там повивозили. Ми вже коли верталися назад, ще там є їхні орудія якісь там я не знаю, чи це було, ми його просто увозили, залишали на трасі, і у нас там, виходить, псковські десантники <laughs> стоять бояться. Ну ми там недовго пробули в полоні, там біля 10 днів десь. Нас швидко поміняли, дуже швидко. Ну і, напевно, повезло, кадирівці там дійсно не знущалися. Ну, ми кадровим попалися. Це 14 рік, це за Іловайськ отримав. Це від Національної гвардії обов'язок виконано з честю. Це орден за мужність. Це орден пошани 57-ї бригади. Це орден Хрест пошани 34-го батальйону.
За півроку до повномасштабного вторгнення у чоловіка закінчився контракт. У лютому 22-го він вирішив повертатись на війну.
Я оцей воєнкомат 4 дня бігав, говорю, та ви або везіть мене, або я <laughs> сам поїду.
Спершу був у Пісках Донецької області на посаді начальника взводу управління зв'язку. Пригадує, як ходили у штурми.
Коли ти вскакуєш в окоп з автоматом, то есть там все. Ти, ну, і далеко того нема, що тебе вчать на полігоні там двойками, тройками перебігати, ще щось. Та ні, забудь, ти запригнув в окоп, все, ти животне. Ти така тварина. У тебе кожна доля секунди – це твоє життя. У мене були такі випадки, де я, ну, вскакували в окопи їхній бліндаж зразу. За угла він вискакує на мене.
Ну так, 3 метри. Все, ну, то есть, я щоб піти з лінії вогня, я впав просто. Він наді мною, ну, він пустив очередь.
Згадує, як із побратимом виходили із Пісків.
Я пам'ятаю, ми тільки зібралися, сідати їхати, і прилітає міна. Вона падає прямо ззаді мене, а перед мною стоїть буханка. Мене в ту буханку як тріпнуло, і я відлітаю. І, я не пам'ятаю, скільки часу пройшло, я просидів, воно мене долбануло нормально. Я відкриваю очі, вже машина, дивлюся, за горизонт поїхала десь далеко. І я сижу в броніку, в шльомі, і автомата нема. <laughs> І я розумію, що піхота наша вже отошла. Це я забіг в бліндаж і танчик почав кліпати. Іменно в бліндажі тоді, бо вони знали, що ми там сидимо. Я собі думаю, господи, я сам остався. Наші підрозділи були кілометри за два від нас вже. О. І я тупо телефону так обнулив, все поскидав до стандартних настроєк. Я чекав, що мене зараз прийдуть в плен візьмуть або завалять. Дивлюсь, дві гранати лежать, думаю, ну і добре, ще й ефки. <laughs> Я реально сам собі сів, я так поклав гранати перед собою. І, ну, страшно, звісно, я не знаю, чи я би вирвав чеку, ну, на той момент я був готовий. Я собі розумів, що я живим їм не дамся. І я чую, біжить хтось. Мене всередині так, ну я не знаю. Думаю, все. Але, ну, я дуже знав свій підрозділ. Я знав, хто як ходить. Я знав, хто як біжить. Я чую, що це біжить Льова. Ми посиділи ще, десь там покурили, попили води. Нас ще градом накрили, фосфором ще посипали. О, тоді вже коли перестала арта працювати. Коли арта затихає, то вже можна не боятися. В следующий раз вже танк туди не стрельне. І ми потихеньку вийшли. Там ми півдня йшли оцих по 1,5 кілометра. Ми, виходить, були між двох вогнів.
Потому був у Первомайському.
Розплетену косу до серця причаровану.
Звідти додому забрав кішку Рижулю.
Це ми з Пісок оце вже виходили коли під Первомайськом. От, в дом прилетіла ракета. Ну, взагалі там тупо дом рознесло, там сарайчик був. О, і оце вибігло щастя. Клочок шерсті обгоріли. А мені шкода стало. З собою забрав. <laughs> На ротацію поїхала в Кропивницький.
Нині Ярослав на реабілітації після поранень. За 1,5 місяці має бути операція на нозі.
Зараз хай тільки повиймають з мене всі железяки, штирі, шурупи, все вийду, <laughs> я їм ще покажу. <laughs>
Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.